Гібридна форма Карпишева Андрія Скарлет. Дуже гарна. Колір червоний, м'якіть соковита. Ось такі гроночки. Гарний. Він у нас росте із ось Скарлет. Щеплений на одному кущі із гібридною формою Калугіна Віктора Михайловича Фаберже. Фаберже також привабливі і грони, і колір. Тверденька ягідка. Так, тут тверда, як воскова, гарна. Ось такі деякі вже почали забарвлюватися, легенька розовинка. Деякі ще не красяться. Це пізній сорт. Ось такі гарні гроночки на ньому. Гібридна форма Фаберже. Далі у нас гібридна форма також Калугіна Віктора Михайловича Малиновий дзвін. Давно вже у нас цей, ця гібридна форма. Так він вже краситься. Кущик старий. Такий він уже такого гарного забарвлення, великого розміру гронки. Ягідка не надвелика, вісім-десять грамів. Завжди урожайний. Хрумка ягідка, біла м'якіть, солодкий, хрумтить, як огірочки. Малиновий дзвін. Калугіна Віктора Михайловича.